Всім привіт! Сьогодні у нас балконні двері. Клієнт замовив профільну систему WDS 76 AD з двокамерним склопакетом з енергозбереженням і захотів виконати в варіанті теплого монтажу. А саме внутрішня сторона монтажної піни була захищена стрічкою. Стрічка у нас від виробника Illbruck, це німецькі стрічки. Ось таким чином все із середини виглядає, а зовнішня сторона, щоб не портити, не псувати загальний вигляд фасаду, ми виконали зовнішню герметизацію з тизом А. Після того, як монтажна піна вже підсохла, ми її підрізали і таким чином пройшлися ззовні. Можна використовувати, як хтось часто запитує у нас, чи можна стрічку і герметик. Так, звичайно, можна як герметиками з обох сторін, можна і стрічками з обох сторін, але насправді тут ззовні стрічка була б недоречна, тому краще виконати саме варіант зовнішньої герметизації герметиком. Вже в такому вигляді її можна залишати і, в принципі, нічого їй, ні піні, ні самому герметику нічого не буде. Тому розглядайте монтаж теплих конструкцій, бажано з теплим монтажем на прикладі нашого відео.